Привіт, друзі! Давайте я кратко вам скажу. Дивіться, я не пишу сценарію, я показую свою роботу. Дешевої, дешевого будівництва е, в апріорі не буває. Його можна просто зекономити. Яким чином? Ви стаєте і робите самі. Для того вам в помощь є YouTube канали, все, де майстри розповідають, як що можна робити. Тому що це єдиний метод, де можна зекономити на будівництві. Ви тільки покупаєте матеріал і саме робите. Так як у мене вже там на сторінці є, людина проконсультувалася повністю від фундамента, і вже на даний момент вона залила армопояс. Людина простий робітник. От. Да і все. Так що думайте. От. Я не, не можу все в голові держати, але відповідь, коли потрібно, я можу давати. Так що е, на всі коментарі я відповідаю. І ще одне. Е, Ви як пишете коментарі, пишіть завжди не, бі- не менше десяти десь слів, тому що алгоритми YouTube два-три слова вони важко пропускають, і воно на обработці стоїть. Через то треба, щоб швидше воно проходило, щоб я міг бачити всі ваші коментарі, бо це вже не від мене залежить, а це від алгоритмів, як говориться, YouTube. Да і все. Так що удачі всім в будівництві. Не бійтеся, не святі горшки ліпили. Привіт, друзі. Давайте я розкажу, <clears throat> як і що по пунктах воно йде. Дивіться, цей будинок будувався в прошлому році, двадцять третьому. От. І по пунктах, як я рекомендую будувати, тобто подальші е, робити роботи. От, дивіться, тут власник, он, бачите, вже провода порозводив для себе. От, там робите всі перве, будинок збудували, робите подальшому, якщо ви самі робите, прокладку труб, бачите, як говориться, чорнові роботи по ґрунтах, те, що вам треба, де попроводити. Бачите, тут теж вже власник попроводив.
Підготовлюєте площадь, сразу говорю, цю площадь, якщо ви будете бетонірувати бетоном, брати не віброплиту, а брати вібролапу. І беріть в оренду, вона не так-то дорого, там посуточна оплата йде, через то це все ви можете запланувати. Е, Вона набагато ущільнює, е, ущільнює ґрунт. І потім, як обично, подсипка, пленка, все це, от, все по, по бажанню власника. М, Полі у- утеплення. Потім, дивіться, далі йде, поробили всі такі чорнові пильні роботи, провода, все. От. Далі йде штукатурка. Можете штукатурити, перед цим б'єте паробар'єр. От. І після того, як ви бетонні, штукатурні роботи робили, це якщо це у вас літо, відкривайте окна на провітрювання, щоб ли- влага у вас швидше виходила з приміщення. От. Бо якщо ви це все зробите і будете оставляти чисто на мікропровітрюванні, і у вас наверху буде вже мінеральна вата, у вас будуть великі перепади і конденсат у вас буде висіти на цьому гідробар'єрі. От, чи паробар'єрі, вибачаюсь, м, обговорююся. По- От, через то, дивіться, друге питання. Спрашують, е, чим усилять. Ви м, дивіться, кожен виходить з свого положення. Бо обично робляться доски. Тут буде власник обшивати повністю через двадцять сантиметрів, сказав, чорновою доскою. От. Далі він не знає, що буде, чи натяжний потолок, чи гіпсокартон. Ну, в, к- в разному, то есть, в обох случаях все одно він буде доскою забивати. Плюс, якщо ви доску забиваєте таку, як обрешоточна на тридцять на сто, ви стараєтесь робити мінімум неї сорок-п'ятдесят сантиметрів розхождення між нею. Во-первых, вона буде держати ваш паробар'єр, щоб ви спокійно укладували мінеральну вату там, з другої сторони. Плюс придачу, як його, скажіть, я скажу. Буде кріплення, куди крепить гіпсокартон направляючим. От. Через то для того м, потрібна обрешотка. От. Якось так. Ну і в подальшому, уже після цих, коли у вас влажності нема, нічого такого нема, ви робите утеплення. Бо я ж говорю, якщо ви зробите раніше времени утеплення, це, як говориться, для тих, хто старається за три місяці построїти будинок, вам ніхто гарантії не дасть, що отут все буде утеплення, знизу велика кількість влажності буде, вона, вона не буде знати, куди у вас діватися.
Тому що на все є ГОСТи і норми, коли що яке потрібно робити. Не можна построїти все, щоб не було проблем. Ви будете швидко строїти, будете більше мати проблем з тим, що в подальшому буде. Уже багато можна подивитися і в TikTok, і в YouTube, де відео показано, що зробили штукатурку машину, вона не встигла висохнути, зробили відділку, і вона між собою отслояється. Це причина в тому, що не виход влаги всьої. Матеріал должен між собою кожен висихати. І все. Даже ось, от, бачите, окна власник сам ставив. Так вийшло в житті, що він сам працював колись на установці окон. Так що тако. Беріть на замітку, учіться. Не святи горшки ліпили. Так що це все можна буде робити. Так, що тут? Дивіться, бачите? У кожних людей по-разному. Тут в нас паралельно муарлату іде этот, сволок лежить, балка. І утеплення як такового, бо багато хто вже говорить, отут треба, де воно, муарлат поверху утеплять. Ну, якщо там все правильно зроблено, тут у вас подсоса воздуха ніде не буде. От, там все буде нормально. От. А з фасадної сторони там по-любому фасадчики подимуть е, доску. Я вважаю, що дерево закривати навіть той же мінеральною ватою нема смисла. А толщини там для того хватить. У вас оце, тут, ось бачите, в мене стойки, це, це буде чердачне приміщення, але все одно, щоб не були потері тепла з нижнього, з першого етажа через этот, тут, отут прийдеться все одно утеплювати. Так що, якось так. Тепер далі. Так, як я і говорив, бачите, отам будуть, щоб не різати гідробар'єр кровлі, у нас є на чердачне приміщення отвір, слухове, смотрове, як хочете, так і називайте е, окошко. Коли буде фасад робитися, там буде сіточка. І це буде циркуляція. Постоянно круглий год, то там воздух. Тому що тут буде, якщо, дивіться, утеплення буде зроблено на балку, потім паробар'єр закриється і пойде чисто по потолку. Там буде холодна часть приміщення, щоб не переводити е, власнику гроші. Я не рекомендую, там утеплять нема смисла. Це і, і тепло, і звукоізоляції хватить по цих же ж балках провести і закрити. І за що то тут аж буде венканал, він буде виходити на чердак, і з тих окошок буде, як говориться, Это, <clears throat> як його сказати, вентиляція. Лишня влага, все е, уходить через, бо це должно бути в ГОСТах бути, ну, щоб вентиляція кровлі должна бути адекватна. А кровельна вентиляція, там вона виходить через коньок. Да і все. Так що якось так. Кому цікаво, підписуємось, коментуємо. Далі буде. Все буде добре.